Привіт, друзі! Мої шанування. І це третя частина відеорозповіді про Фатимський санктуарій. У першій частині я розповідав про неочікувану та дуже цікаву зустріч із земляками у кафе, яке вони орендують на околиці міста. У другій частині мова йшлася про фатимські об'явлення, у яких Діва Марія розповіла трьом маленьким пастушкам три таємниці, являючись при цьому до них кілька разів. Останнє ж явлення Богородиці бачила багатотисячна юрба. Божа Матір виявила свою присутність, закрутивши сонце. Пізніше це явище назвали танцем сонця. Ну а зараз я розповім про сам санктуарій і про все те, що є навколо нього. Отож, умощуйтеся позручніше і ходімо знайомитися з однією з найбільших святинь сучасного католицького світу. Місто Фатіма було засноване арабами ще на рубежі дев'ятого та десятого століття. В силу багатьох історичних подій воно кілька разів змінювалося, але в результаті воно все рівно носить те саме ім'я, яке йому було дано при його заснуванні. Фатіма – це духовний центр Португалії, як я вже казав, і не тільки. Щороку, тринадцятого травня, сюди, ну, мабуть, зі всього світу сходяться паломники. Не тисячі, не десятки, сотні тисяч людей приходять сюди, щоб помолитися, для того, щоб пам'янути цю подію, явлення Богородиці. Це мала каплиця об'явлення Богородиці. По праву її вважають серцем та перлиною санктуарію. Її було збудовано у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на прохання, що його висловила сама Діва Марія. У каплиці із тисяча дев'ятсот двадцятого року встановлена статуя Пресвятої Богородиці Фатимської, що точно відтворює її образ, який бачила та описала Люсія Сантос. Фігурка Богородиці стоїть на п'єдесталі, встановленому на місці, де ріс дуб, над яким пастушкам з'явилася світла панна. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році статуя Діви Марії Фатимської була коронована на знак особливої шани від церкви. Над короною, яка увінчує голову цариці неба, Працювали дванадцять майстрів-ювелірів. Вона виготовлена із щирого золота та прикрашена перлинами та дорогоцінним камінням. Папи римські, блаженний Іоанн Павло другий та Бенедикт шістнадцятий свого часу подарували Богородиці Фатимській золоті троянди. В корону Діви Марії вмонтована також куля, що вцілила у папу Іоанна Павла другого під час замаху на нього у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Тоді від смертельного поранення понтифіка врятувало лише те, що він обернувся на дівчинку у натовпі, яка тримала в руках образ Богородиці Фатимської. Позаду фігури Діви Марії каплиця, яка була збудована ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ось так вона виглядала тоді.
Воскресена я.
А це базиліка Діви Марії Вервиці Фатимської. І зараз ми чуємо, як дзвонять дзвони на карильйоні. Їх там шістдесят два. Найважчий із цих дзвонів важить три тони, а найменший – дев'яносто кілограмів. Але головний дзвін розташовано ще вище. Він знаходиться на висоті шістдесяти п'яти метрів і важить сім тонн. Будівництво цієї церкви тривало у період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Стиль необарокко. Для будівництва використовували лише місцеве каміння. Титул базиліки було надано Пієм дванадцятим одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Висота споруди сімдесят з половиною метрів, ширина тридцять сім. Храм розраховано на шістсот п'ятдесят сидячих місць. На головному фасаді розташована статуя непорочного серця Діви Марії. Висота статуї чотири метри сімдесят три сантиметри, вага тринадцять тонн. Автором цієї роботи був американський скульптор, домініканець отець Томас МакГлін. Сьогодні, як я вже згадував, до Фатіми з'їжджаються паломники не тільки з усієї Португалії, а з багатьох інших країн. Туристи інших віросповідань прагнуть побачити величну архітектуру та проникнутися атмосферою благодаті. За підрахунками муніципальної влади, щороку Фатіму відвідує більше шести мільйонів людей. І ось ми всередині храму. Це однонефна споруда із трансептом.
Колонада ділить простір на чотирнадцять бокових алтарів із мрамору. По сім праворуч та ліворуч. У алтарях знаходяться чотирнадцять позолочених керамічних барельєфів. Вони виконані у єдиному стилі та відображають сцени хресного шляху Ісуса Христа та Його Матері. Вікна базилики прикрашені вітражами з зображенням сцен Фатимського послання та явлення Богоматері. Центральний алтар кам'яний, декорований сріблом. Картина алтаря символізує послання Марії, потік тепла та світла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у базиліці було встановлено орган. До цих пір він є найбільшим у Португалії. дванадцять тисяч труб та сто п'ятдесят чотири регістри. На фінальному етапі будівництва храму у його поперечний неф було поміщено останки очевидців явлення двох дітей – Жасінти та Франсіско. Тут покояться останки дев'ятирічного Франсіско. Нагадаю, Франсіско Мартос був одним із трьох дітей-пастухів, яким явилася Діва Марія. Навпроти Франсіска була захоронена його сестра Жасінта. Вона була наймолодшою із трьох діток, які бачили Богоматір. І померла вона також у дитячому віці. А тринадцятого лютого дві тисячі п'ятого року у віці дев'яноста восьми років померла Люсія. Вона була третім свідком явлення Богородиці. Її тіло було захоронено поруч біля Жасінти. Як я вже згадував, інтер'єр храму має чотирнадцять бічних вівтарів, що присвячені чотирнадцяти таїнствам вервиці. Останньому таїнству присвячено головний вівтар базилики. Сцена п'ятнадцять таїнства втілена у камені. Пресвята Трійця коронує Пречисту Діву Марію на царицю неба та землі. Вага цієї композиції шістдесят п'ять тонн. Арка над трансептом прикрашена мозаїкою та написом на латині Regina Sacratissimi Rosarii Fatima Ora pro nobis, що значить Матір Божа Вервиця Фатимська молиться за нас. Перед базилікою встановлено наружний алтар, який вдало та гармонійно було інтегровано в архітектурний ансамбль храму уже значно пізніше.
Справа в тому, що церква вміщає в себе приблизно вісімсот прихожан, тому у дні великих свят, а також недільні служби проводяться на вулиці. Для цього по периметру площі було встановлено колонки, щоб усі присутні могли чути слова проповіді. Зовнішній алтар захищає білосніжний навіс, площа якого шістсот квадратних метрів, який опирається на один єдиний такий же білий бетонний блок. Зовні ця конструкція здається дуже легкою, повітряною і водночас простою. Однак вона не тільки захищає священнослужителів від сонця та дощу, а ще й забезпечує чудову акустику та ховає технічні деталі за допомогою дзеркальних ширм. Під зовнішнім алтарем є вхід до підземної каплиці. По обидві сторони від храму півколом розміщується колонада. Вона складається із двохсот колон та напівколон. І так само, як і в храмі, тут є чотирнадцять вівтарів, які є чотирнадцятьма стаціями хресної дороги Ісуса Христа. Віа де ла Россо. Зверху на колонаді розташовано сімнадцять статуй, чотири великі та тринадцять менших. Чотири великих статуї – це статуї португальських святих, вони мають висоту три цілих два десятих метра. Решта тринадцять – різні святі, їхня висота два метра і тридцять сантиметрів. Найбільшим об'єктом санктуарію є молитовна площа. Хоч вона і є непокритою, але має такі ж самі елементи, як і будь-яка католицька церква. Хрест, вівтар, стації хресної дороги Ісуса Христа, дороги святих. Усе це ми вже частково бачили. Також тут є один незвичайний, але надзвичайно цікавий об'єкт, який не має абсолютно нічого спільного з католицькою церквою чи з будь-якою іншою, але є символічним та знаковим саме для Фатіми. Це фрагмент Берлінської стіни. Він знаходиться біля південного входу на площу. Його було встановлено тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На згадку про падіння муру, а разом з ним і радянської влади. Адже ця подія безпосередньо зв'язана із пророцтвами Богородиці. Неподалік від монумента Берлінська стіна у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було встановлено пам'ятники двом священникам. Вони були першими історіографами об'явлення та поширювали інформацію в Португалії та Німеччині. У самісінькому центрі молитовної площі на п'єдесталі було встановлено бронзовий монумент на честь жертовного серця Ісуса.
Автор роботи невідомий. Монумент пожертвував паломник. Освячення відбулося тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Найбільшою спорудою, яка є у Фатимському санктуарії, є церква Пресвятої Трійці. Ідея побудувати нову церкву виникла ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, оскільки базиліка Діви Марії Вервиці Фатимської не могла вмістити усіх паломників в неділю та на свята. Будівництво храму тривало з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. Спроектував цю будівлю грецький архітектор Олександрос Томбазіс. Церква має круглу форму діаметром сто двадцять п'ять метрів та висотою вісімнадцять метрів. Дах церкви не має внутрішньої опори, що дозволяє вмістити вісім тисяч шістсот тридцять три людини. Головні вхідні двері вироблені з бронзи та присвячені Ісусу Христу. Їхня висота вісім метрів, загальна площа шістдесят чотири квадратних метри. Вони складаються з чотирьох частин, кожна з яких важить три тисячі двісті кілограм. Автор роботи Педро Калепеш, португалець. По обидві сторони біля входу на стінах висять бронзові стилізовані картини, на яких зображено сцени із життя Ісуса Христа. А під картинами величезні скляні вітражі, на яких багатьма мовами написані цитати із Святого Письма. Як бачимо, є й українською мовою. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога, і причастя Святого Духа з усіма вами. То що є той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Престол головного вівтаря створено з місцевого монолітного морського каменю білого кольору. Довжина його три з половиною метри, ширина метр дев'яносто, висота дев'яносто чотири сантиметри, вага каменю одна тисяча шістсот кілограмів. Над престолом розташоване бронзове розп'яття висотою сім з половиною метрів. Автор – ірландка Катерина Грін.
Цей храм було урочисто відкрито дванадцятого жовтня дві тисячі сьомого року державним секретарем Ватикану кардиналом Тарчізо Бертоне з нагоди дев'яностої річниці об'явлень Діви Марії у Фатімі. Неподалік є дві площі, названі на честь понтифіків Іоанна Павла Другого та Пія дванадцятого. На площі Пія також розташована статуя єпископа Жозе Алвеша Корея де Сільви, а неподалік величезне розп'яття. Виготовлено воно з кортенової сталі. Висота хреста становить тридцять чотири метри, а ширина сімнадцять. Що хочеться сказати про це місце? Вперше я тут побував у дві тисячі другому році. Тоді на місці церкви Пресвятої Трійці була ось ця стіна. Написів українською мовою тоді ще не було, було тільки російською. Пізніше я відвідував це місце ще більше десятка разів. І кожен раз, коли я тут бував, завжди відчувалась колосальна енергетика, сконцентрована мільйонами віруючих за минуле століття. Також це місце вражає своїми масштабами. В містечку з населенням десять тисяч жителів площа перед базилікою Святої Діви Марії вдвічі більша площі Святого Петра у Ватикані. Невелика церква, що тянеться у небо, дуже художня, а у обіймах колонади являє собою чудовий ансамбль. Церква Святої Трійці – незвичайний і найбільший храм Португалії. Це втілення сучасної архітектури. Вражаюче та невимовне видовище людей, заклинаючих обітниці і що йдуть на колінах по відполірованому до блиску білосніжному мармуру до капели явлення. Враження незабутні і відчуття удухотвореності приглушує подив того, як за століття невеличке село Фатіма перетворилося у настільки потужний центр віри, котрий являє собою не тільки релігійну, але й історичну та культурну цінність. У цьому місці відчувається святість та намоленість, тому що щосекунди тут лунають сотні молитв на різних мовах. Отож, я хочу закінчити це відео рядками із Святого Письма, цитуючи слова апостола Якова. «Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші, й моліться один за одного, щоб вам одужати. Ревна молитва праведника має велику силу».
Ну а наразі я буду казати вам до побачення, до наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!